Якщо сказати Данблейн будь-якому шотландцю, його перші думки безсумнівно будуть пов'язані з трагічними подіями, які відбулися 13 березня 1996 року. Той фатальний день безповоротно змінив життя родини 16 дітей і однієї жінки, залишивши назавжди відбиток у колективній психіці Шотландії і викликавши резонанс далеко за її межами. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Гвен Мейер, енергійна 45-річна мати двох дітей, прожила щасливе подружнє життя з чоловіком Родні. Гвен була родом з Ланкаширу, Англія. У дорослому віці жінка розпочала свою академічну кар'єру в Ноттінгемському університеті, де вона здобула ступінь викладача в 1971 році. За покликом серця Гвен переїхала з чоловіком до Брідж оф Алан, що поблизу Стірлінга в Шотландії, а згодом оселилася в тихому містечку Данблейн, де почала працювати вчителькою початкових класів. Гвен славилася своїм інтелектом, творчою особистістю та безмірною добротою. Вона знаходила радість у різних речах, таких як танці, написання віршів, смачні обіди з друзями, занурення в театральні вистави, а також плавання та аеробіка. До 1996 року вона присвятила вже 8 років вихованню підростаючого покоління у початковій школі Данблейн. Для тих, хто не знайомий з шотландською системою освіти, варто зазначити, що початкова школа призначена для дітей віком від 5 до 11 років, і вона включає в себе 7 класів. Перший клас початкової школи для наймолодших учнів у віці від 5 до 6 років, далі другий, третій і так аж до сьомого. Після цього учні, як правило, переходять до середньої школи. Там навчання триває ще 4-6 років, і учні можуть покинути школу у віці від 16 до 18 років. На жаль, не всі герої нашої сьогоднішньої історії матимуть шанс закінчити школу. Тож перенесімося у 1996 рік. Був ранок, на календарі 13 березня. Це був початок звичайного дня для більшості родин дітей першого класу початкової школи Данблейн.
Батьки, поглинуті звичайною для них рутиною, будили дітей, допомагали їм вдягати шкільну форму, перевіряли, що вони поснідали, почистили зуби і спакували портфелі, а потім прощалися з ними на шляху до школи. Невдовзі дорослі розпочали свої власні щоденні справи, віддзеркалюючи знайомий ритм, який мають незліченна кількість сімей по всьому світу. Але для батьків 16 дітей той ранок став останнім, коли вони обіймали своїх малюків. 28 непосидючих учнів першого класу початкової школи розпочали свій день зі звичайної шкільної лінійки. Потім вони вирушили до спортзалу у супроводі своєї улюбленої вчительки Гвен Мейер, асистентки Мері Блейк та інструктора з фізкультури Айлін Гаррілд. Розташований в окремій будівлі від основної школи, спортзал був улюбленим місцем для цих маленьких бешкетників. На жаль, саме в цьому місці сталося неймовірне. Невідомий, одягнений у військову форму, в захисних окулярах і навушниках, несподівано увірвався до спортзалу. Розмахуючи зброєю, він відкрив безладну стрілянину. За лічені секунди він забрав життя однієї невинної дитини і завдав поранення кільком іншим. Просуваючись до східної частини залу, він зробив ще 6 пострілів, а потім повернув на захід, де зробив ще 8 пострілів. З холоднокровною рішучістю чоловік попрямував до центру спортзалу. Там лежало багато дітей, які втратили свідомість або були поранені від попередніх пострілів, і безжалісно вистрілив ще 16 разів з близької відстані. Перелякані крики дітей пронизували повітря, коли малеча розбігалася, шукаючи порятунку від нападника. Ейлін Гарріот, віддана своїй справі вчителька фізкультури, затуляла дітей від шквалу пострілів, отримавши при цьому численні поранення в руки та груди. Шукаючи притулку від хаосу, вона вивела 4 переляканих дітей до комори, поки нападник продовжував безладну стрілянину. Тим часом Мері Блейк, асистентка, отримала 4 вогнепальні поранення, тяжке поранення в голову та обидва стегна. Незважаючи на поранення, вона змогла також сховатися в коморі. Трагічно, але Гвен Мейер, улюблена вчителька дітей, продемонструвала надзвичайну хоробрість перед обличчям небезпеки. Намагаючись захистити дітей, які перебували під її опікою, вона стала жертвою нападника, отримавши близько 6 смертельних поранень. Її мужні дії були спрямовані на те, щоб захистити своїх маленьких учнів від безглуздого насильства з боку стрільця. Нападник зробив ще 24 постріли в різних напрямках, увічнивши криваву бійню в спортзалі. На місці події було жахливе видовище з купи поранених дітей серед бездиханних тіл. А колись чиста підлога була заляпана кров'ю. Вийшовши зі спортзалу через пожежний вихід, нападник зробив ще 4 постріли в бік гардеробу та бібліотеки, випадково влучивши у жінку Грейс Твет, яка там працювала. Згодом він переключив свою увагу на вікна класу, в якому знаходились учні 7 класу початкової школи під керівництвом вчительки Кетрін Гордон.
Діючи швидко, жінка наказала своїм учням лягти на підлогу. Нападник випустив 9 куль у вікна їхнього класу. Дивом ніхто не постраждав. Повернувшись до спортзалу, нападник викинув зброю, з якої розстріляв своїх жертв. Натомість чоловік взяв револьвер. В останньому жахливому акті самознищення він поклав ствол револьвера собі до рота і натиснув на гачок, покінчивши з власним життям. Агнес Авелсон, заступниця директора школи, зателефонувала директору Рональду Тейлору, коли почула тривожні крики, що долинали з будівлі спортзалу, і повідомила про них. Директор без зволікань зв'язався з владою і повідомив, що на території школи перебуває озброєний чоловік. На годиннику було 9:41. Поспішаючи до спортзалу, директор Тейлор зіткнувся з похмурими наслідками стрілянини. Тримаючи на руках кількох поранених, він швидко повернувся до свого кабінету, доручивши заступниці викликати швидку допомогу. Було 9:43. Персонал королівського госпіталю Стірлінга швидко підготувався до напливу постраждалих. Вже за 14 хвилин на місце події прибули перші карети швидкої допомоги. О 10:04 ранку медичні бригади з різних медичних центрів навколо Данблейна прибули на місце. До 11:10 ранку всі постраждалі були доставлені до королівської лікарні Стірлінга. Трагічно, але одна дитина від отриманих травм померла по дорозі до лікарні. Через тяжкість поранень деякі постраждалі були перенаправлені до інших лікарень для спеціалізованого лікування, в тому числі до королівської лікарні Фолкерка та королівської лікарні для хворих дітей у Глазго. Коли новина про трагедію облетіла громаду, стурбовані родичі, батьки, містяни та представники засобів масової інформації прийшли до початкової школи у пошуках відповідей. Охоплені панікою батьки відчайдушно шукали запевнень у безпеці своїх дітей. Але для деяких з них той день змінив все їх життя. Їх завжди переслідуватимуть жахливі спогади про події, свідками яких вони стали. Під час жахливої події, яка тривала не більше 4 хвилин, 32 людини отримали поранення, деякі з них несумісні з життям. Серед 28 дітей, присутніх у спортзалі того фатального ранку, 16 трагічно загинуло. Спочатку під час прес-брифінгу об 11:15 влада повідомила про загибель 13 дітей. Однак вже по обіді кількість загиблих зросла до 17, включаючи 16 дітей та їхню віддану вчительку Гвен Мейер. Пізніше того ж вечора під час прес-конференції о 21:45 було оголошено імена загиблих дітей, що занурило їхні сім'ї у глибоку скорботу. Жертви були ідентифіковані.
Ебігейль Джоан Маклейн, 5 років. Дівчинка мала особливий зв'язок зі своєю подругою Джоанною Росс. Вони часто обмінювалися обідами. Провівши свої перші роки життя в Сінгапурі, Ебі була вражена снігом у Данблейні. Ебі була відома своєю променистою посмішкою та доброю вдачею. Вона випромінювала радість. Вікторія Елізабет Клейсдейл, 5 років. Її люблячі батьки описували доньку як красиву і яскраву дівчинку. Незважаючи на висип, який з'явився у неї того ранку, її прагнення піти на улюблений урок фізкультури переважило будь-який фізичний дискомфорт. Рос Вільям Ірвін, 5 років. Хлопчик нещодавно з родиною переїхав у цю місцевість. Він був милим та веселим. Мхайрі Ізабель Макбіт, 5 років. Вона випромінювала життєву енергію та ентузіазм до навчання. Її усмішка не згасла, незважаючи на нещодавну втрату батька, який помер від інсульту. На жаль, доля завдала ще одного жорстокого удару її родині. Цього разу матері вже довелося ховати донечку. Меліса Хелен Карі, 5 років. Вона цінувала свою дружбу з Шарлоттою Дан і була маленькою принцесою, за словами її батьків. Дівчинка була відома своєю милою посмішкою та турботливим характером. Мелісу любили всі, хто її знав. Меган Тернер, 5 років. Вона випромінювала безмежну енергію та ентузіазм. Дівчинка любила кататися на роликових ковзанах, її кращими друзями були Софі Норт і Ханна Скотт. Тісний зв'язок між матір'ю Меган і матір'ю Ханни знайшов відгук у дружбі їхніх дітей, сприяючи зміцненню глибокого зв'язку. Рання перемога Меган у конкурсі Бонні Бейбі підкреслила її природну чарівність та привабливість. Коли Меган запитали про її прагнення, вона висловила щире бажання стати ангелом, що відображає її вроджену доброту та чисту душу. П'ятирічний Кевін Алан Гасел був пустотливим та енергійним хлопчиком, відомим своїми грайливими витівками та милим нахабством. Незважаючи на свою жваву натуру, він мав золоте серце. Вчителі казали, що він був пустотливим, але милим хлопчиною. У момент неймовірної хоробрості Кевін самовіддано затулив свого друга Робі Херста від шквалу вогню, продемонструвавши неабияку відвагу. Кевін отримав смертельні поранення, прикриваючи свого друга. Робі дивом залишився фізично неушкодженим, але назавжди зберіг у своєму серці пам'ять про самовіддану жертву Кевіна. Джон Олександр Петрі, 5 років. Він мав міцну дружбу з найкращим другом Бретом Маккіноном. Джон захоплювався тракторами і був відомим своєю грайливою поведінкою. Будучи єдиною дитиною в сім'ї, він нещодавно переїхав до Донблейна.
Джоанна Керолайн Росс, 5 років. Вона була джерелом радості, її сміх і вічна усмішка освітлювали все, де вона не з'являлася б. Її друзі кликали Джо-Джо. Дівчинка випромінювала доброту та тепло, що робило її надзвичайно популярною серед однолітків. Ханна Луїза Скотт, 5 років. Вона завжди випромінювала позитив, її цінували за яскраву особистість. Дівчинка мала любов до малювання. Яскрава особистість Ханни зробила її популярною в своєму районі та найпопулярнішою дівчинкою на своїй вулиці. Емма Елізабет Козьє, 5 років. Дівчинка мала веселу вдачу. Її найкращою подругою була ДЖОАННА РОСС, дружба з якою почалася з відвідування недільної школи. Емілі Мортон, 5 років. Вона вирізнялася безмежною енергією, за що батько називав її дикою та галасливою. Вона товаришувала з Софі Норт. Девід Чарльз Кер. Йому було 5 років. Хлопчик обожнював гратися, бігати та хихотіти. Його улюблену іграшку поклали поруч з ним в труну. Католицький священник Василь О'Салліван допоміг родині Девіда впізнати його тіло. Священник відзначив безтурботний вигляд хлопчика. О'Салліван зауважив, що Девід був схожий на маленького ангела. Це було так, ніби він був одягнений для першого причастя. Він був такий гарний. Шарлотта Луїза Дан, 5 років. Переїхала до Данблейна всього за півроку до трагедії. Її сім'я планувала повернутися незабаром до Англії. Того ранку вона поцілувала батьків на прощання. Рідкісний жест, який назавжди залишиться в їх пам'яті. Шарлотта була найкращою подругою Меліси Карі. Брет Маккінон, 6 років. Хлопчик захоплювався могутніми рейнджерами і любив грати зі своїм другом Джоном Петрі, з яким вони часто каталися на велосипедах. Відомий своєю життєлюбністю, Брет завжди знаходив радість в тому, що робив. Його сім'я з любов'ю описувала його як завжди бездоганно одягненого хлопця. Загиблі діти були не просто іменами у списку або обличчями на газетних фотографіях. Вони були улюбленими дітьми, які займали особливе місце в серцях своїх друзів та близьких. Кожна дитина була унікальною, з власним характером, захопленнями та дивацтвами, які робили їх тими, ким вони були. Хоча їхнє життя трагічно обірвалося, дуже важливо вшановувати і пам'ятати їх. Пам'ять про них живе в любові, якою вони ділилися, і в життях, яких вони торкнулися. Події того фатального березневого дня 1996 року сколихнули Шотландію і весь світ. Засоби масової інформації звідусіль з'їхалися до тихого містечка Данблейн, графство Стірлінгшир, щоб висвітлювати трагічні події, що розгорталися там. По всьому місту відбулися чування, молебні та меморіальні заходи, де незліченна кількість людей залишали знаки пам'яті, в тому числі квіти та плюшевих ведмедиків на честь тих, хто втратив життя.
17 березня, в День матері, королева Єлизавета II та принцеса Анна відвідали сумну панахиду в соборі Данблейн, висловивши щирі співчуття сім'ям загиблих і відвідали тих, хто вижив у лікарні. Незважаючи на потік підтримки з усього світу, вбиті горем сім'ї не мали розради. У громаді Данблейн траур переплітався з обуренням, коли мешканці намагалися впоратись з незрозумілістю трагедії. Гучне питання, що відлунювало у свідомості кожного, було простим і водночас глибоким. Чому? Нападника швидко ідентифікували як Томаса Вата Гамільтона, 43-річного чоловіка. Поліція знайшла численні повідомлення про неналежну поведінку чоловіка по відношенню до молодих хлопців під час його перебування на керівних посадах у 1970-х роках. Ці інциденти траплялися в різних молодіжних клубах, в тому числі у бойскаутському клубі у Стірлінгу, розташованому майже поруч з Данблейном. Поведінка Гамільтона, така як несанкціоноване фотографування напівоголених хлопчиків і примушування їх спати дуже близько до нього під час екскурсій на природі, призвела до численних скарг від батьків та від дітей. В результаті його усунули з посади скаутського лідера через підозри щодо його моральних намірів. Крім того, Гамільтон був занесений до чорного списку, що забороняв йому будь-яку подальшу діяльність у скаутському русі. Крім того, документи, оприлюднені під час розслідування справи Данблейн напередодні 10-ї річниці трагедії, розкрили нові звинувачення у неналежній поведінці щодо молодих хлопців під час літнього табору на озері Лох-Ломонд у 1991 році. Гамільтон пояснював провал свого бізнесу в 1993 році тим, що він став жертвою суперечливої історії зі скаутським рухом. Він написав кілька листів, ймовірно, в день масового вбивства, адресованих засобам масової інформації, впливовим особам і навіть королеві, в яких висловлював своє переконання, що місцева влада і скаутський рух виношують плани вендетти проти нього. В цих листах Гамільтон стверджував, що його несправедливо переслідували та перешкоджали його зусиллям заснувати молодіжний клуб для хлопчиків. Відчайдушно прагнучи відновитися в молодіжних групах і скаутських рухах, він рішуче протестував проти несправедливого, на його думку, поводження і шукав виправдання для своєї заплямованої репутації. Вранці 13 березня 1996 року свідки бачили, як Гамільтон зішкрабував лід з фургона біля свого будинку на Кент-Роуд. Це було близько 18:15. Пізніше, приблизно о 9:30 ранку, він приїхав до початкової школи Данблейн, припаркувався біля телеграфного стовпа на автостоянці. Вийшовши з машини, він дістав плоскогубці і перерізав кабелі біля основи телеграфного стовпа. Потім він увійшов до школи через двері біля жіночих туалетів і спортзалу з північно-західного боку.
Маючи при собі 4 ліцензовані пістолети, два 9-міліметрові пістолети Браунінг і два револьвери Сміт Вессон, а також 743 патрони, він здійснив жахливий злочин. Незважаючи на те, що раніше було відомо про належну поведінку Гамільтона, особливо щодо молодих хлопців, його особистість все одно шокувала багатьох. Його здатність на таке насильство, особливо проти найбільш вразливих членів суспільства, а також використання ним ліцензованої вогнепальної зброї викликали обурення. Ця трагедія спричинила широкі заклики до більш сурових правил щодо ліцензування та володіння вогнепальною зброєю. У травні 1996 року було розпочато розслідування вбивств у Данблейні, яке очолив Вільям Калан, барон Калан з Уайтріка. У звіті Калана було рекомендовано запровадити більш суворий контроль за володінням зброєю у Великобританії, ставлячи під сумнів те, що повна заборона на володіння зброєю слугуватиме суспільним інтересам. Було рекомендовано посилити заходи безпеки у школах, щоб захистити дітей і персонал від проникнення сторонніх осіб на територію школи. Ці заходи включали перевірку біографічних даних усіх, хто працює з дітьми та молоддю віком до 18 років. Хоча спеціальний комітет з питань внутрішніх справ погодився з необхідністю суворого регулювання володіння зброєю, він не підтримав ідею заборони володіння вогнепальною зброєю. Однак у червні батьки жертв запустили петицію, відому як петиція пролісків, з вимогою внести зміни до законів про зброю. Петиція отримала переважну підтримку громадськості, зібравши понад 700 тисяч підписів і відображаючи широкий суспільний запит на законодавчі дії. У лютому 1997 року прем'єр-міністр Джон Мейджор прийняв поправки до закону про вогнепальну зброю. Під заборону потрапила вся вогнепальна зброя та набої в Англії, Уельсі та Шотландії, за винятком нарізної вогнепальної зброї калібру 22 мм. З повагою до жертв та їхніх родин суд наклав сторічний арешт на конфіденційну документацію, пов'язану з цією справою, включаючи звіти про розтин 16 дітей, які трагічно загинули, а також усю інформацію, що стосується Томаса Вата Гамільтона. Ця інформація залишатиметься засекреченою щонайменше до 2097 року. Деякі сім'ї оскаржили цей наказ, стверджуючи, що громадськість має право на доступ до інформації про Гамільтона, особливо щодо звинувачень у неналежній поведінці по відношенню до молодих хлопців і його попередніх контактах з правоохоронними органами. Зрозуміло, що сім'ї жертв були обурені тим, що, на їх думку, поліція не провела ретельне розслідування цих звинувачень. Вони вважали, що якби були вжиті відповідні заходи, діти, якими опікувався Гамільтон у бойскаутах та інших молодіжних рухах, могли б бути захищені.
Документи, опубліковані через 10 років після масового вбивства, також показали, що Гамільтон раніше потрапляв у поле зору поліції та служб захисту дітей. До прокуратури були передані 10 звинувачень проти Гамільтона, включаючи напад і протиправні дії щодо неповнолітніх. Однак жодних подальших дій не було вжито, і Гамільтону дозволили зберегти ліцензію на вогнепальну зброю, зважаючи на звинувачення, які, як правило, вимагають її анулювання. Якби Гамільтона визнали тоді винним у скоєнні кримінального злочину, він не мав би права володіти вогнепальною зброєю. У 2004 році Мік Нортон, батько жертви Софі Норт, висунув звинувачення у можливому приховуванні злочину поліцією, вказавши на 6 ключових проблем, які не були належним чином розглянуті під час розслідування справи Каленом. Одним з головних пунктів суперечки була розбіжність у часі, який Гамільтон витратив на дорогу від свого будинку до початкової школи Данблейн вранці в день трагедії. Хоча зазвичай дорога займає приблизно 15 хвилин, того ранку Гамільтон витратив на неї 45 хвилин, що залишило неврахованим півгодинний відрізок часу. Крім того, кілька свідків, у тому числі один з сусідів Гамільтона і співробітник поліції, який не був при виконанні службових обов'язків, не були викликані для надання свідчень під час слідства. Крім того, було помічено присутність поліцейських біля будинку Гамільтона, але причини їхньої присутності залишаються прихованими відповідно до наказу про закриття інформації на 100 років. Хоча слідство посилається на захист особистості дітей як на причину закриття інформації, дехто вважає, що це було зроблено для захисту репутації різних посадових осіб. Початкова школа Данблейн знову відчинила свої двері 22 березня 1996 року. Всього через кілька тижнів, 11 квітня, спортзал, де сталася трагедія, було знесено, і на його місці був створений меморіальний сад. У 1998 році на кладовищі Данблейн було створено додатковий меморіальний сад, де поховані Гвен Мейєр і 12 дітей. У цьому саду є фонтан і меморіальна дошка з іменами загиблих. По всьому місту, в церквах і місцевому громадському центрі встановлені вітражі в пам'ять про жертв, на яких зображені голуби як символ тих, хто загинув, і проліски як символ тих, хто залишився в живих. Цієї трагедії було достатньо, щоб активізувати дії, спрямовані на посилення законів про зброю та посилення заходів безпеки в школах. Сьогодні британські діти відвідують школу без страху. Вся країна в боргу перед мужніми сім'ями жертв, які невтомно боролися за ці зміни. Їх непохитна рішучість гарантувала, що спадщина їхніх близьких стане спадщиною позитивних змін, спадщиною, спрямованою на запобігання повторенню подібних трагедій на шотландській землі. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.